— Де вони були штані? — А я нічого не скажу. а чо це так вдруг? А що ти такие жлоб? — Я не не скажу. Вот. Я не буду розказувати. Я державна таємниця. Я не буду говорити, що я в них здавав Макеївку. А что ты здавав Макеев? Я так і не можу весь классы в душу. Да? Що... да. я не здавав ти? — сдавал Макеев. прибіжить? — Ну нам уже ніхто все одно не скаже, здавали ми Макеївку, не сдавали. Вот. Факт остается факт, Макеївка не наша. Ну, по зручності, повернемося з Атмакеевки під дерме до штанів по зручності. По зручності. Значить. Значить, это хорошо, это всё хорошо. Вот, это єдине, все замечательно. Єдине що ви на колінах не робили, тільки захити. Щось туди К... вклав? Ні, Там у мене Ну, я так розумію, що вони Що вони добряче попрацювали штани? Так. Да. А, ти Тавський, Тавський, звичайний Тавський. Єдине що не вистачало ем, не вистачало.